Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на абсолютній десятці. Дуже шикарний танк сьогодні T110E5, я його дуже люблю. Так, і згодом поговоримо, чому я його так люблю. Так, і все, сьогодні в нас грає гравець з ніком Southern Scania Vabis. Так, називається наш автор реплею. Сьогодні його нік, точніше, так і кидає нашого автора реплею сьогодні до 9 та 8 рівнів. Будемо сьогодні витягувати дуже непростий бій. Дійсно, додивляйся обов'язково цей бій до кінця та прожимай вподобайку. От дійсно дуже шикарний бій. Не пожалкуєш, дуже рекомендую. Так і дві артилерії в командах у нас сьогодні та по одному легкому танку. Сьогодні граємо на старій гавані. Так, і відразу поговоримо про гармату. У нас тут 120-мм гармата стоїть, 400 разової шкоди за постріл та 258 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. Так, і у нас йдуть тут голдові кумулятивні снаряди, теж 400 разової шкоди за постріл та 340 мм бронепробиття. Це я підкреслюю цим, що 6,5 секунд у нас перезарядка нашої гармати. Це дуже топові показники по завданій шкоді, як на важкому танку на 10 рівні, це так це точно. Так, залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, які 515 середньої шкоди забирають за постріл та 60 мм пробивають броні. 1067 метрів за секунду літають всі абсолютно наші снаряди. Бронебійні, кумулятивні та осколково-фугасні. Ну що ж, по бою, у нас 1133 завданої шкоди вже в кишені, 0, 2, 1, 2 вже рахунок, <laughs> не встиг сказати. 549 асистів нам ще й пішло від АМХ 8 рівня, так і 300 заблоковано бронею. Дивлячись на мінімап, так подивіться, не подивився на автореплею, що літачок тільки що влучив десь там будиночок оцей, не знаю, як це правильно назвати його, можливо, це ангар. Влучає там це, оці мапа для тестування пише, справа вверху у нас тут випадкові події, оці довгоочікувані, хтось дуже на них довго чекав. Наприклад, так як я, ну, от я дуже, мені було цікаво подивитися, як воно буде виглядати, як це зроблять розробники. Так, і цим часом ми вже переїжджаємо на стандартну позицію в центр мапи, куди завжди їздять важкі танки, перестрілюватися тут Маус та ФВ-215Б. До речі, у ФВшки теж дуже шикарна гармата стоїть, але це тема для зовсім іншого відео. 423 хітпойнти вилітає по Маусу в щічку, він бере за щічку Маус. Так, і знову присилаємо на 408 хітпойнтів. Ну, у нас розмін пішов в плюс, бо тому що ми йому завдаємо за 800 хітпойнтів двома пострілами, він нам завдає тільки одну, дає нам пайку на 525. Але все одно, як би там не було, це трішечки було обідочко, бо тому що він нас пробиває бронебійним снарядом. Так і Поки тут наш автореплей перестрілюється з ФВшкою 215Б, хочу поговорити про наш сьогоднішній танчик. Дуже шикарний танчик, як на мене, він в мене є в ангарі, я його дуже люблю, в нього дуже шикарна стабілізація, шикарна точність, шикарна перезарядка, шикарне пробиття, в нього дуже багато всього шикарного. От він на рівні приблизно йде з суперконкурором, тільки T110E5, така рухливість трішечки більша буде. І не пам'ятаю, які це були роки. Хто нашу гру World of Tanks грає давно, наприклад, з років, там, не знаю, якихось, хоча б 2014 року, дуже чудово пам'ятає, що T110E5, він, до речі, появився трішечки пізніше, не знаю, можливо, десь у 2015 році було таке, що він був такий переімбований, що його неможливо було пробити навіть в лючок. Обов'язково, якщо ти пам'ятаєш такі часи, коли це було, обов'язково прожимай вподобайку. От тоді він був імба переімбована, це точно, він такий завдавав, він просто розносив повністю рандом, його потім порізали, він став неіграбельних на фоні суперконкурора. Суперконкурор був просто дуже шикарний танк, а у T110E5 у нього порізали і броню, і башенку, броню башенки оцеї на нашій башні, так, і оце таке трішечки трагічне було, йому забрали ДПМ, у нього перезарядка була приблизно, можливо, було найшвидше розкачати, там була перезарядка в районі майже 8 секунд, на фоні того, що суперконкурора, наприклад, якщо порівняти з суперконкурором, суперконкурора, тоді була перезарядка в районі 6,5 секунд, як у нас зараз. Але наплакали гравці, наплакали і знову ребаланснули T110E5, який він зараз у нас, зараз бачимо його. Так, і це така трішечки була передісторія, бо тому що я слідкував дуже за цим танчиком і розповідаю такі чудові історії. У нас уже 4292 завданої шкоди, 940 заблокованого бронею. Так, тут даємо в бортик на 393 хітпойнти по хом'ячку, так званому Т-54Е1. Так, і вже розминаємося по як тигру 423. Цього разу прилітає, у нас вище середнього вилітає, це дуже чудово. Так, в рубку присилаємо на 446, другому знову прилітає. Вище середнього, це дуже чудово, так і тут як тигр вже не витримав, трішечки більше вже виїжджає, але все одно це йому нічого не допомагає, 159 хітпойнтів, з нього злизуємо. Бабаха на нас чекає, ми виїжджаємо, і нам дуже, дуже щастить. До речі, ми осколково-фугасним снарядом пробиваємо його на 531 хітпойнт. Треба його добирати, зводимося, так і добираємо 90 хітпойнтів. Злизуємо з нього 6334 хітпойнти, і все одно наша команда якимось чином умудряється програвати. Так, хом'як приїжджає до нас, ми даємо йому в лючок на 418 хітпойнтів, залишається в нього 175 хітпойнтів, союзники його добивають. Тут і ФВшка, подивіться, як противники давлять, такий динамічний бій. У мене аж немає чим дихати, так я коментую, <laughs> так і зводимося. Тут ВЛДшку пробиваємо на 412 хітпойнтів, Маус ззаді вже приїжджає, треба ФВшку забирати, так наші союзники нам допомагають, Маус в'їжджає на нас. Даємо йому бортик на 423 хітпойнти.
Починаємо мансувати. Ми були попкою солоденькою, треба ставати прямо. Так і тут прямим кутом, і тут даємо на 441 хітпойнт, 536 він нам присилає. І у нас швидша перезарядка набагато йде, ніж у Мауса. У Мауса десь приблизно 9 з лишнім секунд, у нас 6,5. Так, бо тому що у нас повністю все споряджене на боновому, так і добираємо його, 22 хітпойнти. До речі, якщо б ми його не пробили, швидше за все, ми б відправилися в ангар, бо тому що Маус нас пробиває 2324 хітпойнти, міг просто з нього злизати з нас, бо тому що у Мауса, якщо я не помиляюся, середня шкода 490 за постріл, він стріляв бронебійними снарядами. Можу і помилятися, звісно, можливо, і не 490, а можливо 530. Я не пам'ятаю, бо тому що там ребалансували оці танчики Е75, от постійно путаю Е75 з Маусом, бо тому що, можливо, це навіть різні гармати. Е75 зараз, якщо я не помиляюся, пробиває, забирає, верніше, середньої шкоди 530 одиниць за постріл, а у Мауса 490, можливо, так як у Іса 7. От, не пам'ятаю цього, обов'язково напишу в коментарях, буде дуже всім цікаво. Так і майже 9 тисяч у нас уже настріляного, 10-11 рахунок. Ми шотні, дві артилерії в команді, як я вже сказав, на початку бою, тож нам треба трішечки так акуратніше пограти. У нас сьогодні статист, ну, такий, не дотягує трішки до фіолетової статистики, швидше за все, що твінк, не пам'ятаю, 5 або 6 тисяч у нього проведено боїв, не дивився, яка дата зареєстрування його аккаунта, бо тому що хто не знав, якщо вбити нікнейм будь-якого гравця в грі чи в браузері, в World of Tanks на сайті, там буде відображати дата зареєстрування аккаунта, тож хто не знав, користуйтеся обов'язково, то, так як, наприклад, у мене буде писати, що я зареєстрований у 2017 році, бо тому що це мій, можна сказати, що другий аккаунт, перший був заблокований, якщо хто пам'ятає, оце mail.com, gmail.ru, оці почти, пошта, на якій було зареєстровано, у мене була зареєстрована на .ru, якщо я не помиляюся, і там, коли це був 2014 рік, якщо не помиляюся, 15-16, оці роки були, там було таке ввели, що, от, як ви знаєте прекрасно, в 2014 році москальня захопила Крим, от з цього моменту там почалося, що наші українці почали, наша влада заблоковувати все російське, в тому числі і російську пошту, на якій в мене була, звичайно, я не хотів на ній реєструватися і навіть не думав про це, чи російська, чи не російська, я не знав в той момент, де я реєструюся, але там було писало, що треба було поміняти пошту на gmail.com або ще якусь інакшу. У мене було .ru. Тож я не поміняв вчасно і мені заблокували той аккаунт, і я його не повернув, змусили мене зареєструватися наново. Так і така трішечки була передісторія, я більш ніж впевнений, що більшість гравців навіть про це не знає, бо тому що не багато гравців грають у нашу гру так давно, наприклад, як я. Я від самих початків майже так і не говорив цього в жодному відео, чому я почав записувати отакі відосики такого плану, бо тому що я подивився, майже нікого немає, оце тільки гравець ЮА, якого я знаю, який записує такого плану бої. До цієї пори я його не знав, що він записує такого плану бої. Швидше за все, якщо б я його знайшов, я б навіть не почав записувати на Ютубі отакого плану бої, найкращі бої World of Tanks, бо тому що я бачив до цієї пори тільки російські блогери, наприклад, такі як Джонні Джонсон, там, наприклад, Фермані WOT є, от він український блогер, але російською мовою коментує. А мені було дуже цікаво українською мовою, дійсно українською, почути нашу солов'їну. Тож, думаю, чому дивитися російськомовні канали, тим більше, якщо вони їх канали ютубовські оподатковує Російська Федерація, це забирає від монетизації частку податку, та потім купляють вони споряджені чи самі ракети і починають стріляти по території України. Тож я вирішив створити свій YouTube канал, щоб було своє українське і щоб люди почали, верніше, переставали дивитися російських блогерів, щоб їм не йшло в зарплатню, щоб Російська Федерація від їхніх податків не заробляла і не купляла на їхні гроші ракети, якими будуть обстрілювати нашу територію. Тож це таке трішечки в цьому відео вирішив поговорити на такі трішечки політичні теми. Звичайно, не хотячи, бо тому що не хотів я говорити надзвичайно на політичні теми, але якось само вийшло, так і само вийшло. 9 тисяч у нас вже настріляно майже, так у нас блайндшот був по СТРВшці, хто помітив, так і залишаємося, ми одні залишалися 1 проти 5. Це, як ви знаєте, дуже вже пахне колобаном, залишаємося вже проти трьох противників, дві артилерії та ТВП. ТВП, до речі, я вам скажу, що він може нас забрати навіть в бортик. 269 хітпонтів у нас тільки залишається, будь-яка артилерія присилає сплешом, нас забирає, відправляє в ангар. У нас вже, якщо дивитися, з нашим асистом, у нас вже понад 10 тисяч сумарки, але буде. Такий невеличкий спойлер, буде у нас десятка, будемо витягувати, обов'язково будемо вигризати нашу перемогу, нашу українську, йдемо до нашої перемоги разом. Не проста, як і у нашого автора реплею, але будемо тягнути, будемо старатися, так. Всі їдемо, дивимося. Так, і, до речі, ми їдемо отут, по лівій частині, не боїться наш автореплей. От, так, і подивіться, хтось стає на захоплення нашої бази. Ми відразу розвертаємося і їдемо в її сторону, будемо збивати. Швидше за все, це ТВПшка стоїть, от, не знаю, зараз приїдемо, можливо, знайдемо когось іншого, будемо дивитися. Їдемо через ангар.
Оце не знаю, чи шикарна ідея була їхати через ангар. Можливо, він приїжджає, щоб не присунула нам артилерія. Виїжджаємо. Так і тут артилерія стоїть на захопленні бази. КВ Тигр. Даємо йому на 375 хітпонтів. Що за все. Так і подивіться, ТВПшка, дуже нам пощастило, що він нас не пробиває, 18 хітпонтів ми забираємо, вертушку йому присилаємо, залишаємося проти двох артилерій. Подивіться, які агресивні артилерії. М40 їде просто в наглу на нас, нічого не боїться. 374 хітпойнти вилітає цього разу. Даємо дві артилерії шотних. Їде наш автореплею так. Подивіться, от це дуже такий сумнівний момент трішечки був, бо тому що ГВ Тигр, він відсвітився. Якщо б він зараз не затопив, він нашого автора реплею, щось за все, був би забрав. Менше як 2 хвилини залишається до кінця бою. Так, виїжджаємо на М40, так, і його забираємо 26 хітпонтів. Ну що ж, звичайно, у нас тут майстер, медаль Паскучі, Колобанов, Редлі Волтер, стальна стіна, основний калібр та воїн. Але саме головне, у нас тут 10 125 завданої шкоди, 8 фрагів, 1733 чистого досвіду, та ще й на 69 майже тисяч срібла пішли в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.